Вітаємо у реформованому мисленні. Чи можемо ми пізнати Бога, просто дивлячись на зорі? Жан Кальвін сказав би, що так. Але, є велике але. Сьогодні давайте розберемось, чому, згідно з його вченням, без Святого Письма наш погляд на Бога завжди буде неповним і, що найголовніше, спотвореним. Кальвін починає з образу, який, погодьтеся, просто захоплює дух. Уявіть собі, увесь наш всесвіт – це такий собі грандіозний театр. А ми з вами – глядачі, яких запросили спостерігати за неймовірною виставою Божої слави. Кожна зірка, кожен схід сонця – це все частина цього грандіозного спектаклю. І він призначений для кожного з нас. І от це загальне откровення, воно доступне всім. Його мета, здавалося б, проста – вказати на Творця. Все виглядає логічно. Але, як зазначає Кальвін, є одна проблема. І проблема ця не в декораціях, не в сцені, а в самому глядачеві. І саме тут криється вся суть аргументу. Хоча творіння є дуже чітким і гучним посланням, наш людський розум за своєю природою настільки пошкоджений, що він просто не може це послання правильно прочитати. Ну, по-перше, наш розум, за словами Кальвіна, постійно кидає з боку в бік. Він, знаєте, збентежений та схвильований. Йому не вистачає спокою і чіткості, коли він намагається осягнути Бога самотужки. Далі є більше. Наш розум страждає від такої собі слизької забудькуватості. Навіть ті крихти істини про Бога, які нам, може, й вдається вловити, вони тут же вислизають і зникають. І, мабуть, найтривожніше, наш розум має вроджену жагу до помилки. Тобто він не просто пасивно щось забуває, а активно, активно створює ідолів, вигадує спотворені уявлення про божественне. І це підводить нас до ключового питання. Якщо наш внутрішній зір настільки ненадійний, то чи є взагалі якась надія на ясне, правдиве пізнання Бога? І Кальвін відповідає – так, є. Але для цього потрібен, скажімо так, особливий інструмент. І цим вирішенням, цим особливим даром від Бога і стає Святе Письмо. Це не просто ще одна книга, ні. Кальвін називає його кращою допомогою. Чимось, що дано нам спеціально, аби компенсувати нашу слабкість. І тут Кальвін робить надзвичайно важливий наголос. Писання – це не просто текст, це пряма мова Бога. Розумієте, на відміну від німих учителів творіння, які тільки показують нам щось про Бога, тут він сам говорить до нас. Він, так би мовити, відкриває свої вуста.
Добре, але як саме це працює? От як писання виправляє наш зіпсований зір? Щоб це пояснити, Кальвін використовує одну з найвідоміших і, як на мене, найвлучніших метафор у всій теології. Отже, уявіть, що писання – це ніби окуляри для нашої душі. Що вони роблять? Ну, по-перше, вони беруть усі наші хаотичні думки про Бога і збирають їх в одну чітку картину. По-друге, вони розсіюють той туман нашої духовної сліпоти. І нарешті, як результат, вони показують нам істинного Бога, не того, якого ми собі вигадали, а того, яким він є насправді. Кальвін дає нам ще один яскравий образ. Якщо спроба зрозуміти Бога – це як блукати у величезному, незбагненному лабіринті, то Писання – це та сама рятівна нитка, яка веде нас безпечним шляхом просто до центру.
І от коли ми, так би мовити, вдягаємо ці окуляри, тобто коли читаємо Писання з вірою, ми отримуємо не один, а два ключові види пізнання Бога. І вони обидва надзвичайно важливі.
З одного боку, Писання ніби підтверджує і робить чіткішим те, на що творіння лише натякало, що Бог є всемогутнім творцем. Але потім, потім воно робить крок, який творіння зробити просто не може. Воно відкриває нам знання про Бога як про викупителя в особі посередника. І саме це знання, підкреслює Кальвін, є тим, що оживляє мертві душі.
Добре, то до цього ми прийшли. Згідно з цим вченням, Писання – це далеко не просто збірка інформації, це інструмент. Інструмент, який відрізняє істинного Бога від усіх саморобних ідолів. Він дає непохитну віру, показує шлях до примирення і, врешті-решт, саме він закладає фундамент справжньої релігії.
Але хто може отримати це знання? Кальвін описує таку людину як учня Писання. І тут ключове слово «учень». Це не той, хто аналізує текст зверхньо як критик, а той, хто з покорою, з благоговінням готовий прийняти те, що Бог вирішив відкрити про себе у своєму слові.
І на завершення, усе це пояснення ставить перед нами одне дуже глибоке питання. Якщо Писання є тим, чим його вважав Кальвін, окулярами для душі, ниткою в лабіринті та голосом самого Бога, то як це змінює наш підхід до істини, до авторитету та знань, і не лише в релігії, а й у всіх сферах нашого життя?